Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ятого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить тридцять один мільйон п'ятсот дванадцять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! двадцять вісім, п'ятнадцять, двадцять, сорок один, сорок два, двадцять п'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі чотири тисячі сто двадцять сьомий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті вісімдесят сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. двадцять один, п'ять, сорок один, сорок, дев'ятнадцять. Лото Максима. Максимально вигравально.
Шановні гравці, вашій увазі дев'ять тисяч п'ятдесят дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят шість, шістдесят вісім, п'ятдесят сім, двадцять вісім, дев'ятнадцять, п'ятдесят три, шістдесят шість, сорок дев'ять, дев'ять, сімдесят три, чотири, тридцять п'ять, двадцять дев'ять, п'ятдесят шість, тридцять шість, сімдесят дев'ять, вісімнадцять, сорок чотири, шістдесят три, шістдесят дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч дев'ятсот дванадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. п'ять, п'ять, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, п'ять, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!